Доброго, доброго ранку, благословеного ранку, недільного ранку, ранку, якого, який нам подарував Господь. На жаль, у нас іще війна. На жаль, іще лунають тривоги. На жаль, ворог іще обстрілює наші міста і села, на превеликий жаль. Але життя продовжується. Але Бог на нашій стороні. Але перемога не за горами, перемога близько. І в це я вірю. І навіть яким сірим не здавався би сьогоднішній день, і які прогнози не дуже радісні говорили наші аналітики, ми віримо в Боже Слово. А Слово Боже каже, що не війде сюди цар Асирійський, не війде, не кине стріли, не насипить вала. Однією дорогою пішов, а сіми дорогами побіжить назад. Так каже Слово Боже. Боже Слово каже для кожного з нас: не бійтеся, тому що я побираю за вас. Не бійтеся, тому що я є світло. А ті, хто прийшли до вас з мечем, від меча й загинуть. А ті, хто прийшли до вас, це до нас, то це е, люди, які взяли меч, так? Люди, які темрява, але темрява буде подолана світлом. Слава Господу! Слава Господу! І е, спочатку цей світ був теж темний. Спочатку була пітьма, було темне, но Господь сказав слово, і стало світло. Господь взагалі все це, що ми бачимо, і нас з вами, Він творив словом. І навіть людину, да, ви скажете, ну людину він зробив із е, е, праха земного, але він спочатку погодились, е, погодились, давайте зробимо людину, давайте. І вдихнули в людину дух, і людина ожила. Слава Господу! Щоб людина жила, повинен бути цей дух, Дух Божий. Слава йому! Велике його милосердя. Велике милосердя, незважаючи на ці тривоги, ми з вами живемо. Ми маємо все потрібне для життя. Слава Господу! І Господь знову і знову закликає нас: оберіть життя, оберіть життя. Навіщо вам помирати? Оберіть життя. І знаєте, ми обираємо, і е, людина може казати, я вірю в це, чи не вірю, я вірю в Бога, чи не вірю. Е, і якщо людина навіть каже, я в це все не вірю, е, ну, це його проблема, але від його віри чи не віри ад і рай не, не, знаєте, не зникнуть. Вони е, все рівно будуть існувати. І навіть якщо людина б'є себе в груди і каже, Бога немає, це його вибір.
Це його вибір, і Бог рахується з його вибором, але при цьому ад все рівно існує, і рай буде існувати вічно. І ще, знаєте, ми звикли е, казати, ми це звикли, що е, чому людина попадає в ад? Тому що вона вкрала, вбила, там ще щось зробила. Ні, людина не за це попадає в ад. Людина попадає в ад тільки тому, що не прийняла жертву Ісуса Христа. Людина попадає в ад не по ділам, не по заслугам, а людина попадає в ад тільки тому, що не прийняла Ісуса Христа в своє серце, не повірила. Нам потрібно це зрозуміти. В рай ми попадаємо не по ділам, не по заслугам, а тому, що ми повірили. Повірили в те, що Ісус Христос помирав отам на Голгофському хресті, пролив свою пречисту кров. І той весь е, багряний е, гора та, е, от, от вона була, якщо б я перевернула зараз телефон, от була б та гора. Гора була наповнена, земля була наповнена кров'ю. Кров'ю е, чистою, кров'ю, яка омила від, від всякого гріха. І не, ті, і не, і не тільки тебе і мене, а всіх, всіх. Жертву, яку приніс Ісус Христос на Голгофському хресті, Він це зробив за весь світ, за кожного з нас. Коли ми ще були грішниками, Він цю жертву вже виконав, Він уже це зробив. І ті люди, навіть грішники, навіть вбивці, але які при своєму житті повірили в це слово, яке від когось почули, що да, Господь дає даремно е, вічне життя, тільки потрібно повірити і прийняти цей дар. Дар, подарунок, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І якщо людина в це повірила, помолилася молитвою каяття і сказала: Ісус, ти мій Господь, ім'я Його записано в книги життя. Все, крапка. І Господь каже, ніхто і ніщо не зітре це ім'я з книги життя. І коли прийде цей останній день, і коли кожний з нас особисто, не церквою, не е, сім'єю, а особисто зустрінеться з Ісусом Христом і е, буде хотіти або прагнути зайти в Царство Боже, то нашим квитком, нашим проходом в Царство Боже буде тільки Ісус Христос. Ми війдемо в Царство Боже тільки тоді, коли наше ім'я записано в книгі життя. Коли воно записано? Господь сказав, хто покличе до мене, хто призве моє ім'я, той спасеться. Автоматично записується наше ім'я в книгу життя. І не наші діла, і не наші заслуги, а тільки віра в живого святого Бога. А ви скажете, як же вінець? Да, от вінець за діла. От нагороду ми на небесах отримуємо за ті діла, але не просто добрі діла, а діла, яких хотів, щоб ми робили Господь. Але будемо робити добрі діла. Це краще, чим в Слові Божому написано, що хто не творить добрі діла, знає і не робить, тому гріх. Тому краще хай ми зробимо їх більше, і хоч якесь буде все рівно по волі Божої, чи ми будемо сидіти і нічого не робити. Але при цьому ми життя вічне з Богом не втрачаємо. Так само і в ад. Так само і в ад. Людина обирає. Хоч не, розумієте, в ад попадають не по ділам, а, по, а тому, що не повірили. Не по ділам, а тому, що не повірили. Не повірили в жертву Ісуса Христа. Тільки той, хто повірить в Ісуса Христа, попадає в рай. А навіть якщо ви дуже-дуже гарна людина, і не вбили, і не вкрали, і абортів не робили, і чоловікові не змінювали, але не прийняли Ісуса Христа в своє серце, ви добровільно підписали собі смертний приговор. Все, все, теж крапка. Але є надія. Поки живе людина на цьому світі, поки є надія. І потім, якщо ви не встигли сказати «Господи, пробач мені», не встигнули сказати молитву каяття, повірте, всі ті панихіди, які будуть потім носити ваші родичі, нічого вам не допоможуть. Тому що чітко в Біблії написано, поки живе людина, поки є надія. Хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Той спасеться. Потрібний добровільний акт.
А ще, знаєте, в рай Господь запрошує, запрошує добровільно. Добровільно. Уявіть собі, він, він хоче, щоб нам було добре. Він хоче, щоб життя в раю нам приход, при, приносило насолоду. І ви скажете, а як, що, в раю можна не отримувати насолоду? Звичайно, якщо людина грішна, якщо в людини нутро грішне, якщо людина е, любить гріх, от йому це до вподоби. Пити, колотися, блудити, е, обманювати, красти. Людині це подобається. Ненавидіти, засуджувати, їй це подобається. І раптом людина попадає в рай. Допустимо, от давайте. І в раю цього всього робити не можна. Це все в раю не робиться, тому що в раю настільки світло, що ти навіть це не можеш зробити. В раю ти настільки е, прозорий, прозорі твої думки, прозорі твої дії, прозорий весь ти, що ти тільки подумав щось погане, а уже як в комп'ютері, уже все видно, про що ти подумав, і це всі бачать. І ти, якщо хочеш робити гріх, там ти не зможеш це робити. І людина, яка не народилася згори, і людина, яка е, все життя жила в гріху, і їй це подобалося, їй там буде важко. Розумієте, який там рай? Якщо там всі святі, якщо про гріх зовсім ніхто не думає, якщо там всі один одного кохають, і навіть та сестра з церкви, яка на тебе косо дивиться і е, каже на тебе якусь гидоту. Да, буває і таке. Але там, в раю, ти з нею зустрінешся, тому що вона теж дитина Божа, і Бог точно поселить вас разом, <laughs> ну, по сусідству, щоб ви один одного бачили. І тобі потрібно любити цю сестру, тому що якщо ти це не будеш робити, то твій, твій рай перетвориться в пекло. А Богу зовсім це не хочеться. Бог хоче, щоб ми, живучи на цій землі, уже приготувалися, вивчили правила, вивчили закони райського життя, щоб коли ми туди потрапимо, ми точно отримували насолоду. І ще радісна звістка. Ми можемо цю насолоду отримувати вже тут, живучи на цій землі. Тому що Господь сказав, що вселюсь в вас, і буду ходити в вас, і буду вашим Богом, і Царство Небесне внутрі вас. Розумієте? Оце Царство Небесне, оце рай, рай, він в, внутрі кожного, кожної дитини, народженої згори. Слава Господу! Велике Його милосердя!
Тому обираємо життя, знову і знову обираємо життя. Це добровільний акт, який людина повинна встигнути зробити, живучи на цій землі. Повинна це зробити самостійно. Да, можуть бути служителя, які кажуть, хочеш, я допоможу тобі зробити, сказати цю молитву. І я, як служитель Божий, також кажу, що хто ще це не зробив, я закликаю вас, не відкладайте це на завтра. Завтра може бути пізно. І не тільки тому, що йде у нас війна, а тому, що ми з вами люди, і наші організми, наші тіла, вони тут на землі не вічне. В любих, в любу хвилину може зупинитися серце, в любу хвилину. І тому, не відкладаючи на завтра, якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа в своє серце, я вам кажу, щиро кажу, зробіть це сьогодні. Завтра може бути пізно. Як це зробити? Дуже-дуже просто. Євангеліє – це зовсім, це дуже просте. Воно просте, воно написано для всіх людей, не для дуже-дуже розумних, для всіх. Господь прийшов у цей світ, щоб знайти для грішників, не для праведників. Потім праведниками стають, прийнявши Ісуса Христа в своє серце. Але Господь полюбив нас, коли ми ще були грішниками. І Він закликає кожного з нас. Повірте, повірте в те, що так полюбив Господь цей світ, що віддав саме дорогоцінне Сина свого єдинородного, щоби кожен, кожен, хто повірить в це, мав життя вічне. Як же помолитися? Якщо ви це ще не робили, я пропоную вам зараз сказати цю коротку, але таку змістовну молитву. Молимося. Дорогий Отець, я дякую Тобі, що Ти послав в цей світ свого єдинородного, коханого Сина Ісуса Христа, який добровільно пішов на Голгофський хрест, віддав своє життя за кожного з нас, але й воскрес. Я е, розумію, що я людина грішна, я каюсь у всіх своїх гріхах, і я приймаю жертву Ісуса Христа як свою жертву. Я вірю, що там на Голгофському хресті Ісус Христос помирав особисто за мене, віддав своє життя особисто за мене, пролив свою святу кров особисто за мене. І я приймаю цей подарунок.
Я приймаю цей дар вічного життя. І я вірю, що в цю хвилину ти вже записав моє ім'я в книгу життя. І ніхто, і ніщо не зітре це е, моє ім'я. І я стала твоєю дитиною. Слава Богу! Тепер можна хвалити Господа. Тому що ім'я записане, ваше ім'я. І е, зараз небеса, знаєте, радіють, торжествують, тому що іще один грішник покаявся в своїх гріхах. І ще одна душа записана в Царстві Небесному. І там так багато зараз радості, навіть більше, чим ви відчуваєте в своєму серці. Тому що Господь радіє, ангели радіють, співають і співають і радіють, тому що ще одна людина увійшла в Царство Боже. І хоча навкруг вас нібито нічого не помінялося, але в духовному світі, повірте мені, помінялося усе. Ви вже стали дитиною, дитиною всемогутнього Бога. І Він буде допомагати вам у всьому, крім гріха. Буде допомагати. Він буде казати: не бійся, моя донечка, не бійся, мій синочок, ми пройдемо. Пройдемо шторми, пройдемо гори, зберемося на великі верхівки, будемо мати не одну перемогу над гріхом. Слава Господу! Якщо навіть, якщо навіть, і не тільки якщо навіть, а я, повірте, людині із уже з таким стажем духовним, християнкою не одне десятиліття, а будуть, будуть різні події в вашому житті, будуть е, і падіння, будуть і взльоти, все це буде. Але віра в те, що Господь поруч, повинен у вас бути на першому місці. І навіть якщо серед ночі, як нам казали, то вчи таблицю множення, серед ночі про, про, розбужу, скажу, скільки буде шість у шість, і ти повинен знати. Або казали, Отче наш, ти повинен так вивчити, що серед ночі тебе пробудять, і ти повинен її знати. Отак точно, коли б вас не розбудили, в яких ви обставинах б не знаходились, коли вас запитають, а ти віриш, що ти дитя Боже, і тебе Господь точно спасе, ви повинні казати «да» і «амінь». І навіть якщо дьявол буде приходити і буде казати, та, ти ондо ще думаєш про цигарки, ой, а ти на ту дівчину подивився якось так з, е, з бажанням, або ще щось. Слухайте, не вірте, це думки. Ви повинні, звичайно, боротися з гріхом. Я не закликаю жодного е, грішити, ні. Але якщо прийшли думки, і або навіть ви вже зробили щось, ну зовсім не таке, зовсім не по Слову Божому, згрішили, одним словом, згрішили.
Це не означає, що от, от іще який би такий приклад. Дитина народилася і живе в сім'ї. Давайте візьмемо так. Дитина була в дитячому будинку, так яскравіше. Дитина жила в дитячому будинку і жила, давайте візьмемо десять років. І от десятирічну дитину взяли в сім'ю. В сім'ю, в якій зовсім інші правила. Її усиновили, її дали вже своє прізвище, своє по батькові і сказали, ти наша донечка. І вона попала до добрих людей. Вона попала до порядних людей, які сказали все, як би нам важко не було, ми від цієї дитини не зрічемося. Але дитині потрібно навчитися вчи, жити в цій сім'ї, тому що в кожній сім'ї свої правила, свої традиції. Але при цьому вона залишається, навіть якщо щось вона зробила не так, вона залишається їхньою донечкою. Так точно ми, коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали Його дітьми. Крапка. І ніхто, і ніщо не зітре наше ім'я. Будьте благословені Господом. Він дуже-дуже любить кожного з нас. Будьте ним зберігаємі. Амінь.